Йому потрапляє історія про Далласький клуб покупців, про людину, яка хворіє на СНІД і шукає спосіб себе вилікувати, і починає там нелегально торгувати ліками. Да? І він обирає цей сценарій і хоче там бути, і навіть стає продюсером цього фільму. І він в ньому знімається. І під час зйомок стає зрозумілим, що помилка з бюджетом, і бюджету не вистачає, що треба більше грошей. І для того, щоб цей фільм зняти, він ще докладає власні гроші. Він не те, що на ньому не заробляє, він докладає власні гроші. Чому? Тому що йому здається, що ця нова роль, вона якраз і відповідає тому, куди він хоче прийти. Вона і є для нього green light. Який результат? Ну, я думаю, ви знаєте. Він отримав Оскар за цю роль. І вже ніколи не асоціювався виключно з романтичними красунчиками.